От того раніше тріснуло тако пополам. А потім віці відлопнуло, прямо висіло. Ми боялися, що ця панель упаде на голову.
Місцева жителька Марія Михайлівна показує Суспільному, яких руйнувань зазнала її квартира через аварійний стан будинку. Розповідає, у цій двоповерхівці мешкає понад 50 років. Тріскати по швах будинок почав цього року у травні.
Все було нормально, і дощі були, і зливи були, і сніги були, і заливало подвір'я, і нічого ніде не лопало, не тріщало і не сипалося. А це, ну кажуть, що це вроді би десь пішла вода під дом.
Попри аварійний стан квартири, виїжджати з неї жінка не хоче.
Боюся, а куди я піду? Як мені немає житла, не дають мені. А наймати я не маю відки 4 тисячі пенсії.
А ось сусідка пані Марії все ж таки з'їхала. Розповідає, у двокімнатній квартирі проживала разом із мамою. Коли перебувати тут стало небезпечно, переїхали до готелю.
Почало валитися це все воно. А потім пізніше думала, що це якісь миші лазять. Сусіди позвонили, ми перевірили, що це не миші, а це ж у них теж валиться. То воно попадало, звісно, випадало і все. А сьогодні воно це, бачите, теж прийшла, не було вчора. Вибрати сказали. Боюся, що не боюся тут, дуже сьогодні знову.
У будинку 4 під'їзди. Найгірша ситуація, кажуть мешканці, у третьому та четвертому. Місцева жителька Поліна показує Суспільному квартиру своєї підопічної з четвертого під'їзду. Власницю, яка є інвалідом з дитинства, забрали родичі, а Поліна навідується до помешкання.
У неї потолок це упав, під ногами огромні куски були. Ще пішла в ту сторону, потім пішла вже туди ж до вікна.
Ну, кругом. Ось вже починає лопатися площадка. А вон тут подивіться, що. І це ж воно звідси йде.
Загалом у будинку по вулиці Сонячна, 3, 16 квартир. 28 травня відповідна комісія визнала його аварійним. Руйнувань зазнали опорні стіни, каже начальник відділу житлово-комунального господарства Ямпільської міської ради Олександр Рузяк.
Перше звернення від 1 травня, да, зі слів жителів.
Було прийнято рішення відселити людей.
При обстеженні були виявлені тріщини в несучих конструкціях, як зовнішніх, так і внутрішніх, в перекриттів. Тріщини були від кількох міліметрів до кількох сантиметрів. Також ми попередили всіх жителів, що з метою забезпечення безпеки, здоров'я їх перебування в цьому, да, ми їм запропонували покинути своє житло. І натомість ми їм запропонували розміститися, хто не має змоги десь там в родичів, близьких, розміститися в нашому комунальному готелі чи дитячому садочку, який обладнаний для ВПО. З метою недопущення аварійних ситуацій також було доручено звернутися комунальне підприємство до відповідних служб щодо від'єднати його від систем водопостачання та електропостачання.
Ймовірною причиною просідання фундаменту та руйнування будинку Олександр Рузяк називає ґрунтові води. Однак остаточний результат буде відомий після обстеження будинку геодезистами.
В травні були значні опади, будинок не обладнаний системами водовідведення. І вся вода, ці дощові води <clears throat> потрапляли на прилеглу територію, під фундамент, і навіть в цьому четвертому під'їзді, де якісь, ну, найбільші такі тріщини, да, в цьому під'їзді виявлені були сліди затікання цієї дощової води всередину.
Будинок 1958 року. Востаннє капітальний ремонт тут робили у 2007-му. Тоді перекрили дах, замінили вікна та побілили стіни, розповідає Марія Михайлівна. Оскільки зараз ремонтувати будинок мешканцям не під силу, мерія обіцяє допомогти.
В бюджеті міському кошти не закладені на ремонт багатоквартирних будинків. Тому що, ну, фактично це якби приватна власність всіх жителів того будинку. Разом з тим, звичайно, міська рада, ну, не може не реагувати на такі події. Нашим коштом ми прийняли рішення вже кинути нову мережу, там до кожного під'їзду окремо, щоб вона була, ну, нова, щоб вже точно виключити питання витоку з водопровідної мережі.
Наразі у будинку електроенергія подається до трьох під'їздів. Водопостачання відсутнє у всіх чотирьох. На час ремонту переїхати до комунального готелю погодилися не всі.
Я лишилася, Валентина Петрівна, це що це ми тут живемо, на цій половині. Більше нема нікого. Зверха дівчатка у гостиниці ночують, а мама у другої дочки. Ми старі люди, в общежитті, як у студенти, ми не можемо жити. Нам треба кожному дати хоча б одну кімнатку, щоб ми мали де проживати.
Загалом у найбільш аварійних під'їздах залишилися мешканці чотирьох квартир, інші переїхали. Суспільне стежитиме за розвитком подій, чи підлягає будинок ремонту і коли мешканці зможуть повернутися, розкажемо. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини, Вінниччина.